Привіт, я Наталія Куценко, лікар-психолог, арт-терапевт, і сьогодні ми поговоримо про те, що турбує багатьох батьків, як говорити з дітьми про складні теми, які хвилюють нас самих. Можливо, вам знайома ситуація, дитина запитує щось важливе, а ви в цей момент відчуваєте певне сум'яття, страх чи навіть злість. Як пояснити війну, розлучення, смерть чи навіть стосунки, якщо, якщо самі не знаємо, що сказати? Як не передати дитині свої страхи та невпевненість? Але спочатку ставте вподобайку до відео, щоб більше батьків дізналися корисну інформацію про те, як спілкуватися із своєю дитиною легко та вільно. Та підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Сьогодні я розкажу вам, як бути чесними, але при цьому залишатися для дитини опорою. Дорослі бояться говорити на складні теми з дітьми, бо, можливо, самі не знають, як правильно сформулювати думку на цю чи іншу тему. Не хочуть травмувати дитину, відчувають себе вразливими і не хочуть виглядати слабкими в очах дитини. Їм здається, що краще просто змінити тему, але насправді мовчання або відмовка на кшталт «ти ще маленький, ти ще маленька» не захищає вашу дитину. Навпаки, вона починає шукати відповіді де-інде у соцмережах, у друзів, у власній уяві. А тепер подумайте, коли ви були дитиною, чи завжди отримували зрозумілі відповіді на свої питання? Що ви відчували тоді? Саме через це так важливо вчитися говорити навіть про те, що хвилює нас самих. Є три прості правила, які допоможуть вам говорити про складні теми із своєю дитиною. Перше, скажіть собі чесно, що мене хвилює в цій темі? Якщо ви самі не розібралися у своїх емоціях, то можете ці емоції, ці переживання передати дитині. Друге. Говоріть відповідно до віку дитини. Наприклад, якщо дитина питає про смерть, чотирирічному малюку достатньо пояснити, коли людина помирає, її тіло перестає працювати. Підліток може почути більше інформації. Смерть – це частина нашого життя, і ми всі колись прощаємося з тими, кого ми любимо. Але важливо пам'ятати моменти, які були разом. Третє. Завжди давайте дитині опору. Навіть якщо тема важка, скажіть: я завжди поруч. Дитині важливо знати, що ви є та ви підтримуєте її.
Я теж не знаю всіх відповідей, але ми можемо розібратися разом. Ти можеш ставити будь-які запитання, і я зроблю все, щоб знайти відповіді на них. Я теж хвилююся, але я впевнена, ми впораємося разом. Не бійтеся говорити. Дитина більше боїться невідомості, ніж самої конкретної теми. Батьки часто запитують, а якщо я занадто емоційний чи занадто емоційна і боюся сказати щось не так? Правило номер один – це спершу розберіться із своїми емоціями, запитайте себе, чому мене це так взагалі хвилює, які в мене особисті переконання на цю тему. Правило номер два. Якщо не знаєте, що сказати, дайте чесну відповідь. Ти знаєш, ну це складне запитання. Я не знаю відповіді, давай я пошукаю і тоді обов'язково тобі дам відповідь. Або давай знайдемо відповідь разом. Якщо після цього відео у вас все ще є сумніви, як правильно говорити із дитиною, то я маю для вас рішення. Я створила відеоурок для батьків «Три кроки до впевненого діалогу з дитиною про статеве виховання», у якому я даю чіткі фрази для складних тем, покажу, як говорити без страху та без паніки. Допоможу зняти можливі бар'єри, які заважають вам бути відкритими з вашою дитиною. Більше інформації про відеоурок ви знайдете за посиланням тут в описі до відео або у шапці мого каналу. Будьте для своєї дитини тим, до кого вона завжди зможе прийти з будь-яким питанням. До зустрічі у наступних відео. Бережіть себе!